Явище Небесної Сотні – це унікальний величезний імпульс, який відбувся в нашій державі, зрештою на планеті. І цей імпульс ми можемо, і наше завдання десь ми можемо проявити і трансформувати, власне, як і в культурі, так і в освіті, так і в інших соціальних моментах, і не лише в нашій державі. Тому, власне, через мистецтво ці унікальні речі, які відбулися, вони однозначно унікальні, на жаль, драматичні. Ми можемо, навпаки, створити черговий імпульс, закотити рукави і почати рухатись, робити, власне, нашу, формувати українську культуру, українську освіту, український кінематограф і інші моменти. Друга думка, яка десь виникає, що цей фестиваль, його функція десь об'єднати людей з різних сфер, це як і ж ті ж митці, громадські діячі, меценати, зрештою, які є ресурсом, дають ресурс, щоб ці речі відбувалися. І це дуже добре, оскільки родини Героїв Небесної Сотні – це люди, які в своєму житті відчули, десь до них доторкнулася трагедія, але всі, дуже багато з них займаються багатьма моментами. Це ті ж соціальні речі, батьки, які втратили своїх дітей, зараз дуже активно допомагають, власне, на схід, рятують інших дітей. І один з важливих моментів фестивалю – це, власне, те, що ресурси, які будуть залучені в рамках фестивалю, будуть однозначно передані хлопцям, які зараз є на сході, хлопці, які зараз є на фронті, які воюють за нашу націю на нашій землі. Тому що ми чітко розуміємо, що ця війна, яка зараз відбувається, це продовження першого кроку, який зробив Майдан і який зробила, власне, Небесна Сотня. І тому обов'язком кожного з нас, незалежно від тої професії, яку ми представляємо, якщо ми військові, якщо ми є на фронті, ми маємо взяти автомат і захищати нашу державу. Якщо ми працюємо в сфері журналістики, ми маємо писати вдвічі-втричі більше. Якщо ми митці, ми маємо створювати інший продукт і таким чином ми знаємо, що ми, українці, любимо інколи полежати на печі, але один з унікальностей наших, якщо ж дійсно стається якась халепа, ми вміємо об'єднуватись. Сьогодні саме той момент, і я чітко переконаний, що наша нація рухається вперед, ми переможемо, і ми є непереможні.